Чи є спосіб повернути грошові кошти? Так, є. Для цього вам треба брати одразу декілька сфер юристів і кримінального провадження, і господарників, і банківських. Чому? Тому що ця вся історія, вона багатокомплексна. Кримінальне провадження можна зареєструвати, можна спробувати накласти, наприклад, арешти і так далі, але подивіться на цей строк. Це 3 дні або 1 місяць. 3 дні – це взагалі, якщо вам дуже-дуже повезло, а як правило, це, ну, скажімо, буває від 1 до 2 місяців. Чому так довго? Тому що процедура кримінального провадження, вона починається з заяви про вчинення злочину, потім ви повинні отримати статус потерпілого, потім ви слідчий хоча б повинен провести декілька допитів, хоча б допит потерпілого, і тільки після цього ініціювати накладення арешту. І тут питання, якщо схема не очевидна, то на кожному цьому етапі у вас будуть з'являтися проблеми. Ну, тобто, наприклад, ви подали заяву, вам кажуть, то не вчинення злочину, то якесь невиконання цивільних умов. Ви прийшли, отримали статус потерпілого, вам кажуть, а доведіть, що ви взагалі щось втратили, принесіть мені кучу експертиз, документів і так далі. І тільки при умові, якщо, наприклад, ви довели там керівництво правоохоронних органів про те, що дійсно це шахрайська схема, вам може повести і ви оперативно накладете арешт. Така сама історія з господарським провадженням. Можна подавати позов про витребування майна з чужого незаконного володіння, можна клопотати про забезпечення позову в господарському суді і арешт грошових коштів. Знову ж таки, такі самі строки, можна і без позову одразу подавати клопотання про забезпечення позову, але ті люди, які займаються практикою, можуть вам сказати, що це теж може бути довга історія, або вам можуть не повірити, або, скажімо, а питання в тому, що якщо грошові кошти вже вийшли за територію ваших рахунків, то для того, щоб їх дуже швидко арештувати і повернути, ну, у вас є десь 3-5 днів, коли ці всі кошти потім будуть перераховуватися по різним банкам і зніматися людьми. От поки вони ще в банківських структурах знаходяться, у вас є шанс їх заморозити до моменту арешту або господарського провадження. І є ще фінансовий моніторинг, це теж така паличка-виручалочка, тому що будь-який суб'єкт первинного фінансового моніторингу, тобто банк, може зупинити будь-яку операцію на 2 робочі дні, служба моніторингу до 5 робочих і до 30 продовжень. Отут є цікава історія. Чому? Тому що як тільки у вас викрали гроші, то служба фінмоніторингу, якщо ви вчасно добігли до банку, до служби фінмоніторингу і так далі, вони бачать всю цепочку, як ідуть гроші. І якщо гроші знаходяться ще в банківській системі, то насправді фінмоніторинг може зупинити Ці всі потік цих грошових коштів, а за цей час ви можете зареєструвати кримінальне провадження, ініціювати господарське провадження і повернути грошові кошти. Тільки в комплексі можливо захищатися, якщо ви оберете будь-який один, наприклад, шлях, наприклад, ви кажете, ні, мені треба тільки фінансовий моніторинг, то через 30 робочих днів без арешту грошових коштів там або в господарському, або в кримінальному суді, ну, грошові кошти вони перестануть блокуватися і грошові кошти просто будуть перераховані далі. Отже, ідеального захисту не буває, як і ідеальної шахрайської схеми. Тому можу сказати, що от я дуже сподіваюся з того, що я розповів вам, ну, це ніколи не знадобиться, але все ж таки ви будете розуміти, як це працює, і що з цим робити, куди бігти, і які зробити превентивні заходи. І треба розуміти, що боротися треба завжди, навіть коли вже ситуація, знаєте, така патова, гроші вже пішли з рахунку, і навіть в цьому випадку можна їх повернути.